Закінчилася наша вигрузка. Вигрузили тракторці. Свіженький прихід. Джинма 40 з кабіною прийшла. Джинма 504 також з кабіною прийшла. Шифенги 350 L прийшли до нас. 350 в новому капоті. З примусовою навіскою. 240 шифенги. Прийшли 240, 244 шифенги трьохциліндрові на 24 кінські сили з примусовою навіскою. Є у нас цей вроді зверху стоїть 404 шифенг, цешка. А вон він стоїть. Резина 11,2 на 24. Це у нас 40-ка. Знизу у нас 24-ка на вузькій резині. І тут цельки. Є нова техніка. Також будемо казати, у нас вся площадка зараз з технікою. Сьогодні три трактора люди придбали. Будемо збирати нові тракторці. Є булати 244, 244 Ельки, шифенги 240, 350 Ельки, 244 цешки, цельки, 404 цешка. Є в наявності. Телефонуйте, замовляйте, приїжджайте, тестуйте, вибирайте собі тракторця.